So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna
А знов
Ну, як все?
rock you.
влог знімаю. Боже, боже.
Ну, як все?
Що ти вже кинув на канал, ти?
Потім скажу.
Ні.
Зараз ми йдемо до школи.
Кажу, ти кинув відео?
Так я, все. В школі познімаю. Все, ми в школі. І там, коротше, в класі консультація.
А там ті... <laughs> А там в школі тобі
І ми будемо чекати в туалеті.
Куртку читаю.
Там так холодно.
А тут так жарко.
А тут так жарко. В туалеті, звісно, в кабінеті взагалі.
Ліпше бути на дворі.
Да. Все, я вже зняла куртку. І будемо чекати. восьма тридцять.
Починаю голова.
Я вже хочу весни, дівчата, не знаю, як ви, а мене вже задовбала.
Де?
Я літа хочу, мені так
Класна пісенька.
Яка?
надоїв цей бар. А, літо, особливо червня, коли буде Д П А, взагалі всі хочуть. Мечтають про нього.
Я єдине, що я хочу вчити, це моє день народження провести нормально. А не як, блін, дощі постійно, чотири роки
Я...
А, не знаю такого.
підряд.
На моє день народження вообще ви ще таку гроза, то що якось.
Я ж кажу,
У мене завжди...
У нас зараз зарубіжна.
Що всі Мар'яна робить?
У мене ж день народження завжди, як правило, виходить отстой.
Влог.
Завжди, як правило.
Чуєш, Ян, тобі давала індивідуальне завдання? Ні.
У нас зараз хімія.
Got you going just to find
І вже будемо зараз йти додому.
Що це таке?
І я буду йти сама, бо Христини нема. Ми йдемо додому вже.
До побачення.
Для уроків. До побачення. І зараз я сама буду знімати, напевно. Алло, гараж.
Ну!
А й нас ти що, без шапки?
Холодно! Ну, а що я, віт... я вітровці? Ух, я!
Все. Так, я, коротше, знаєш, перше відео було дуже карявим, що, типу, вийшло не, не так, як планувалося. Так що то відео буде ліпшим. Я не знала, що так вийде. О. І буду не трясти руками, як знімаю. А, да. Все. Отак треба знімати. Все. Вже вдома майже. Вже вдома. І зараз буду робити уроки.
Зараз говорю з Наталією. І буду закінчувати. Бо, коротше, скачали ми. Я монтаж скачала. Якась повна фігня. Він взагалі капець який сложний. І зараз буду монтувати сідати, щоб цілу ніч не монтувати. А коли вже навчусь, буду пізніше прощатись. Всім па-па, спокійної ночі. Люблю вас всіх. На добраніч, па-па.